Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати MySQL. Сьогоднішня тема нормалізація. Як ви бачите, я зробив, вставив сюди два описи. Що таке нормалізація? Для того, щоб було краще зрозуміло, що це взагалі таке. Хотів ще зробити третій опис, наприклад, з Вікіпедії, але коли туди зайшов, подивився, там написано, начебто якийсь закон, все опис як закон. Мені потрібен юрист, щоб розібратись. Начебто слова розумію, а начебто речення розумію, а коли вся суть починаю читати, то більше заплутаюсь, ніж в тому, щоб зрозуміти вам в цьому розповісти. Тому вирішив залишити два описи, цього достатньо. Можете ознайомитись, почитати. Скажу від себе. Нормалізація — це сукупність правил, як коректно писати наші таблиці, які ми будемо створювати, щоб було зрозуміло не тільки вам, а й ще іншим, щоб ці таблиці відповідали якимось критеріям, кожний стовпчик якийсь унікальний, наприклад. Так ще, щоб були primary ключі, так, головні колонки в цій таблиці, яка відповідала фактично за всю цю таблицю, і всі колонки інші залежали від цього, від цієї головної колонки. Ну, так. Зв'язки між таблицями і за яким чином вони повинні зв'язуватися. В принципі, все це нормалізація, яка покращує читання, покращує пошук, вставку, як для людей, все зрозуміло, так і для комп'ютера, щоб він працював набагато швидше і легше для нього. Ну що ж, перейдемо до самих нормальних форм. Їх три я описую і буду вам показувати. Сьогодні буде не в консолі, а в Workbench. Так от, їх, цих нормальних форм, шість. Але для того, щоб програмувати вам як розробник і працювати з базою даних, достатньо розуміти три форми. І фактично більше трьох форм не запитують на співбесіді, і цього, в принципі, достатньо, щоб junior, mid, може навіть senior. Якщо ви будете працювати з базами даних, не як програміст Java, а як розробник бази даних, можливо, вам доведеться вивчити всі шість, але вам там четверте трохи ще більш-менш треба вивчити, а п'яте і шосте вони там в описі просто розуміння. Добре, я залишив посилання до цього відео, де я знайшов ось це. Мені більш добре сподобалось. І самі описи цих нормальних форм, і там є ще і приклади. Ну що ж, перша нормальна форма. За визначенням, сутність, яка не має жодних повторених стовпців або груп даних, може бути названа першою звичайною формою. В першій звичайній формі кожен стовпець унікальний.
Давайте покажу вам на прикладі. Переходимо в Workbench. Тут я створюю таблицю Worker, якого є ім'я, vehicle number і vehicle name. Тобто наш робітник. В нього є ім'я і в нього є номер його засобу, який видає йому компанія, і назва цього засобу. Кожен стовпець унікальний, унікальний. Перша нормальна форма є? Є. Ще хочу звернути увагу. Нове слово unique. Ну, в принципі, not null також. Ну, unique це означає те, що ми, наприклад, якщо створили один, два, три, то ми ось так новий рядок створити один, два, три не зможемо. Нам треба зробити, наприклад, один, два, три, чотири. А ось Tom і Motorcycle можуть, тому що, тому що вони не unique. Not null означає те, що коли ми створюємо рядок, це сто відсотків повинно бути якесь значення. Що це значить? Це значить те, що ми можемо створити ось так. Null. Тому що ми тут не вказували те, що воно не може бути not null. А якщо ми захочемо створити, наприклад, отак null, пустий. Або просто прибираємо отак vehicle name. Отак. Нам поскаржиться база даних те, що скажуть, що поле vehicle name не може бути пустим. І так, з першої нормальної форми розібралися. Пішли до другої нормальної форми. Друга нормальна форма. За визначенням, сутність, яка дорівнює першій нормальній формі, та один з її атрибутів визначається як первинний ключ, а решта атрибутів залежить від первинного ключа. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наша таблиця була у другій нормальній формі, вона вже повинна бути в першій нормальній формі. Якщо вона не є в першій нормальній формі, то, вибачте, другу нормальну форму ми не зробимо. Давайте подивимося. Йдемо до вкладки "Друга нормальна форма". Що у нас тут з'явився? У нас тут з'явився I D. Він є int. Ми написали йому auto-increment, і це primary key. Що це означає? Що це найголовніша колонка в цій таблиці. По-перше, primary key – головний ключ. Він є унікальним. Він не може бути ніколи пустим. І він є головним. <laughs> Ось. І всі фактично від нього залежать. Тобто є у нас робітник, в нього є I D, а вже від цього I D пляше ім'я, його там засіб, номер цього засобу або ім'я цього засобу. Якщо I D немає, то фактично все інше нам не потрібно, тому що ми по I D не можемо його знайти, наприклад. І тут ще є auto-increment. Що це означає? Ми можемо спокійно Створювати без I D, бачите? Тут немає I D, тут є всі ці три поля, а це означає те, коли ми створимо цей запис, у нас автоматично інкрементується з першого номеру ця I D. Тобто у нас буде один, коли ми створимо там, наприклад, ще, ну, напишемо тут те, що було унікальне, один, два, три, чотири, нехай буде так. Ось. То у нас другий рядок з'явиться вже з I D два. І так, в принципі, далі. Це можна навіть обійти, але я потім про це розповім. Можна і не по черзі робити, а потім повертатися. Ну, це такі вже нюанси. А давайте я вам покажу це. І так, ми одразу запускаємо тут. Оп. Виповнилось. Створилась база даних, виповнилося це. Тобто ми можемо отак от, те, що ми хочемо, щоб виконалось, воно буде виконуватись зверху вниз. Ось те, що ми виділили, потім нажимаєте цей блискавку. Так, refresh. Дивіться, створився наш worker, йдемо в worker. І тут, бачите, I D один, том три. Давайте одразу спробуємо ще раз створити і подивимося, що у нас буде. Якщо не помиляюся, так теж можна поставити перед insert ом. Опа. Бачите? Ага. Ні, не, не бачите. Добре. Давайте так. О. Це просто воно спочатку почало. Нам ось це треба. Бачите, duplicate entry один for three for key vehicle number, тому що він унікальний. Давайте поставимо чотири. Зробимо. Оп. Все. Та що ж це таке? Я знову треба виділити. Workbench, так і Workbench. Знову йдемо сюди, worker. Робимо оп. Дивіться прикол, бачите, воно не змогло створитись, але при цьому індекс пропустило. А давайте, знаєте, що зробимо? Ну, те, що я раніше казав. А чи можна зробити ось таким чином? два, один, два, три, чотири і п'ять. А, можна. А. Ну, добре, давай так. О. Дивимось. А давайте, якщо можна так. О. Бачите? Якщо індексу не існує, ми, наприклад, його пройшли, то ми можемо його власноруч навіть вставити, і це буде не помилка. Ось такий цікавий є нюанс стосовно цього I D. Добре. Повертаємось до нашої I D. Так. Сюди. Третя нормальна форма. За визначенням, таблиця вважається третьою нормальною, якщо таблиця або сутність вже у другій нормальній формі, а стовпці таблиці сутності перехідна залежить від первинного ключа.
І так, а що це значить? В сутності неперехідно. Давайте вам покажу. Дивіться, vehicle name залежить від vehicle number, а ось vehicle number вже залежить від I D. Vehicle number напряму не залежить від I D, тому що він залежить від номеру цього засобу. І щоб такого не було, тобто фактично він перехідно залежить, бачите, від number, а це від I D. Нам треба створити другу таблицю. Ми створюємо спочатку таблицю Worker Vehicle. До речі, можна було її повести вверх, але добре, неважливо. Ми створюємо I D, це буде наш vehicle number. А ось це name, це vehicle name. І тут у нас I D ще є primary key. Унікальний і не повторюється. Так ось, ми створюємо наш vehicle, тобто наш засіб, незалежно від воркера. Нам важливо те, що е, навіть у нас немає жодних воркерів на нашої фірми, але в нас засобів десять штук, наприклад, вже є, так? А потім ми створюємо табличку воркера, в нього є Vehicle I D. І він може бути null. Бачите, немає not null. Це означає, що нашого воркера, нашого робітника або може бути, ми йому видаємо цей транспортний засіб, або ні. Ну, як, наприклад, в Domino's, так, у них там велосипеди, здається. Ось. А люди всередині, їм не потрібні <laughs> велосипеди, тільки тим, які доставляють цю піцу. І виходить так, що в цьому випадку ми могли змінити ім'я, але забути змінити номер. А такого не повинно бути. Тому виділили, наприклад, все в одну таблицю, ми створюємо якісь конкретні наші <laughs> vehicle и, так, наші транспортні засоби, які не залежать від воркера. І, в принципі, воркер теж. І потім їх пов'язуємо через цей I D. Дивіться, створюємо спочатку наш motorcycle, а потім назначаємо наш motorcycle один, два, три. Ось ця I D. В цьому випадку у нас немає прямої залежності між таблицями. Є другий випадок, коли ми можемо створити вже пряму залежність. Давайте подивимося. Дивіться, у нас є parent, в нього I D і все. Ну, можемо, в принципі, ім'я йому поставити. Int not null, а в принципі, і потім ми пишемо primary key. Можна зробити як спочатку. Primary key писати одразу при е, створенні цієї зміни, ну, колонки. Із Java вже. Добре. Або в самому кінці ми вказуємо те, що I D у нас є primary key. Йдемо далі. У нас є таблиця Child. У нього теж є свій I D. Бачите, одразу primary key.
Parent I D, тобто ми вже зсилаємося, ця вже таблиця зсилається на parent. Але ми пишемо constraint, наприклад, називаємо child F K, ми можемо, в принципі, написати ось так. І так спрацює. Але для чого потрібно constraint? Тобто ми вказуємо назву. Якщо ми в майбутньому хочете виділити це посилання фактично на таблицю, то ви знаєте вже його ім'я. А так MySQL створить його самостійно. Ви можете його навіть не дізнатися, і після цього, якщо вам треба його видалити, ви не знаєте його імені. Назви. Пишемо foreign key. Кажемо, що це parent I D, посилаємося на це foreign key. Reference. Посилаємось на parent таблицю і колонка I D. On delete ще й каскад можна написати. Що це все таке? Це означає, що ми вже створюємо foreign key, так, зовнішній ключ, але при цьому MySQL ним ще й керує. Тобто, якщо ми напряму створюємо foreign key за допомогою ось таких от дій, то ця таблиця вже залежить, child таблиця залежить від parent на рівні MySQL. Дивіться. Створилось, супер. Давайте оновимось. Refresh all. А тепер дивіться. Якщо я, наприклад, цікаво, ви це бачите? О, щось це залагало трошки. І так, якщо ми, наприклад, видалимо, захочемо видалити parent, а що, ви бачите, що це таке? Я клікаю сюди. Ну, добре. А ну-ка, якщо я захочу видалити drop now, бачите, він каже, не можна видалити, тому що таблиця child зсилається на таблицю parent. Тобто ми їх навіть прив'язали. Все. В цьому випадку, якщо ми видалимо воркера, а до речі, давайте видалимо воркера. Це було попередній. Створимо. Створили. Йдемо сюди. Ось, worker, так? Ми можемо видалити хоч цю, хоч цю, спокійно видаляємо. І проблем не буде. Бачите? Давайте ще раз створимо, я видалю першу worker vehicle.
Все, спокійно. Вони не залежать один від одного. Просто тут а, поле або колонка, яка може ссилатись на цей I D. А за допомогою так ми не можемо видалити parent а. Ще раз показую. Бачите, ми не можемо. Нам потрібно спочатку видалити. Знову якісь лаги, ну добре. Спочатку виділяємо child, так. А потім видаляємо parent. Ось таким ось чином ми можемо видалити. Тому що ми сказали, що це foreign key, і тепер MySQL цей, цими двома таблицями керує. І ще одне. Ми можемо написати on delete cascade на цей foreign key. Що це означає? Це означає те, що фактично дитя не може існувати без свого родича, батька або мати, ну, parent а, коротше. Якщо ми видаляємо parent а із таблиці, то і child також повинен видалятися. Все, створили. Супер. Давайте робимо так. Поїхали. Заходимо в parent а. Так, створилося. Заходимо в child, тобто I D теж, parent I D один. А тепер дивіться. Delete row, видаляємо. Apply, apply, супер. Робимо перевірку. Нічого немає. І тут цей child, знову робимо запит, оп, і теж видала. Ось таким ось чином. Що тут коїться, іноді не зрозуміло. Ось таким ось чином ми можемо коригувати наші зв'язки між таблицями. В принципі, цих трьох нормальних форм вам вже достатньо, щоб розуміти, як коректно створювати таблиці, їх колонки, їх головні ключі, зон, е, foreign key, primary key і зв'язки між цими таблицями. Сподіваюсь, мій опис нормальних форм і нормалізації вам зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарі, що і як мені треба покращити. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.